28 листопада на Сумщині створили Раду волонтерів. До неї увійшли 37 організацій з усіх куточків області.
Головна мета і покликання цієї ради – це консолідація зусиль волонтерських організацій, органів місцевого самоврядування, органів влади для надання допомоги нашим жителям і вразливим верствам населення.
Разом волонтери збираються створити комунікаційну онлайн-платформу для того, щоб якомога швидше реагувати на конкретні потреби людей і допомагати, об'єднавши зусилля.
І, наприклад, написали вони там, умовно кажучи, на 20 фондів, з них відгукнулось 10, і з одними і тими ж самими потребами, з одними і тими ж самими, скажімо так, допомогою, ці 10 фондів приїжджають, привозять в цю громаду допомогу. Інша громада, вона далеко логістично знаходиться, і люди там позбавлені цієї гуманітарної допомоги.
Говорять, один з основних напрямків роботи Ради – допомога прикордонним громадам Сумщини.
Ми займаємося, і особисто я возила допомогу, ми Білопільську громаду взяли. І ми їздили туди, от їздили в Річки, і в Рижівку, і ми возили в Рижівку допомогу, там теж залишились сім'ї з дітьми.
Долучитися до Ради можуть як організації, так і зареєстровані фізичні особи-волонтери. Новини СТС.